Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Зі знімальним колективом ми знаходимося у селі Лище Луцького району, що на Волині. І саме тут поспілкуємося із місіонеркою Мар'яною Бичук, яка сьогодні у Бучі, у Ворзелі та інших місцевостях Київської області бачить велике бажання українців слухати Боже Слово. До того ж, у її квартиру в Бучі свого часу увірвалися російські військові, що вони там накоїли і які дії Божі Мар'яна сьогодні бачить серед українського народу, про це просто зараз. Я рада зустрічі з тобою.
Я теж дуже рада.
Розкажи нашим глядачам, де саме ти застала війну, ось цей момент повномасштабної війни в Україні, яку розпочала проти неї Росія.
На момент початку війни я була вдома, це Волинська область, село Лище. Мені вдалося виїхати, тому що я була на місії в Бучі і разом ще з одною місіонеркою Юлією ми планували поїхати додому за тиждень до війни, а вже в понеділок, двадцять першого лютого, повернутися назад. Ми замовили блаблакар собі, ми склали речі, які мали брати додому, ми все спланували і ми мали виїхати, але у Бога були інші плани, у нас не вийшло виїхати в той тиждень. І двадцять першого лютого, в понеділок, ми зранку поїхали додому, без різних черг, спокійно. І так вийшло, що на момент війни я була вже вдома.
Перебуваючи тут, на Волині, ти також і почула, і дізналася про війну повномасштабну. Які були твої перші враження, перші дії, перші думки?
Насправді це було дуже боляче і незрозуміло, чому так. Тому що, здається, ми живемо в двадцять першому столітті, і ну, в цей час такої війни як не може бути, чи я так собі думала. І коли я дізналася, що в Бучу зайшли війська, це, це було дуже важко це все прийняти, тому що ми там трудилися, ми там були на місії, і ми бажали там, щоб люди більше знали про Бога. Ну, це важко було прийняти.
Як ти тут на місці себе заспокоювала? Взагалі, як ти на все це реагувала? Де ти е, шукала ось це джерело заспокоєння для себе?
Ну, в першу чергу я почала шукати, що я можу тут робити, чим я можу тут допомагати. Я писала, кому я можу допомогти на місіонерські точки. Там не було відповіді. Ну, це також було важко. Я молилась, кажу: Господи, чим я можу тут допомогти? Але через деякий час в нашу церкву села Лище почали їхати переселенці. Ми почали служити їм, допомагати, відправляти їх далі, годувати, співати. Ну, те, що я могла робити, я робила.
І, звичайно, через деякий час ти повернулася у Бучу. Що саме ти там робила, що бачила, з ким зустрічалася, ми продовжимо далі, тому я запрошую тебе детальніше про це поговорити.
Ти зараз, на даний момент, проживаєш у Бучі і займаєшся як місіонерською, так і волонтерською діяльністю. Розкажи, чому саме Буча? Адже ти родом із Волині, із села Лище. Яким чином ти опинилася саме в Бучі? Я так розумію, саме із моментом проповіді Євангелії людям, які тебе там оточують.
Так, я навчалася в місіонерській школі «Ковчег Спасіння». Після того я була направлена на місіонерську практику в Львівську область. І після закінчення в нас був вибір або лишатися там, або їхати в інше місце, куди ми хочемо. І тому в Бучі в мене була подруга, вона запросила мене до себе, і так же я опинилася в Бучі.
Як саме виглядала ваша місіонерська діяльність проповіді Євангелії у Бучі?
Ну, до війни це було все по-іншому. Ми е, роздавали газети, ми, у нас була євангелізаційна палатка, з якої ми виходили два рази в тиждень. Ми роздавали літературу, ми співали, е, спілкувалися з людьми. Кожного четверга ми їздили в Київ на вокзал, і ми годували бездомних людей. Ми, ну, готували їм їжу, роздавали, співали, спілкувалися з ними. Були люди, які їм перев'язували рани, роздавали одяг. Тобто це була більш така соціальна праця в Бучі.
Як люди реагували на вашу допомогу і взагалі на те, що ви говорили їм? Тому що ви їм розповідали про Ісуса Христа, Спасителя. Як вони ще до війни реагували на таку вашу діяльність?
Насправді було дуже, дуже мало людей, які хотіли чути. Більшість – це люди, які проходили мимо, які не хотіли брати цих газет, які не хотіли спілкуватися. Вони задавались питанням, для чого ми це робимо, що ми молоді дівчата стоїмо там, що ну, не там наше місце точно. І їм було це незрозуміло, багато хто казали, ну, для чого мені ця газета, чи ця книжка, чи ця Біблія. І тоді було дуже важко, і нам було незрозуміло, але ми далі виконували свою працю.
Коли ж розпочалася війна, звичайно, ставлення людей до вашої місіонерської діяльності кардинально змінилося, але ми розповімо це глядачам набагато пізніше. Все ж таки ти повернулася у Бучу саме в той момент, коли війна активно продовжувалася в Україні. Коли це сталося і чому ти вирішила там залишитися до сьогодні?
Вперше я повернулася в Бучу дев'ятого квітня. Ми з церквою села Лище поїхали туди завести допомогу. І ми заїхали на квартиру, в якій я проживала до війни, разом ще з одною місіонеркою. Я раніше бачила фото і відео з тієї квартири, тому що там проживали російські окупанти.
Тобто, я розумію, на той момент, коли ти була тут на Волині, вдома, В Бучі, саме в цій квартирі, де ви проживали, ввійшли російські військові.
Так.
У вас є навіть відеодоказ, так?
Є відеодоказ і є фото з того, що вони залишили. Деяких речей не було, і там був дуже великий безлад, були розкидані всі речі, продукти, все, що було. Навіть не було деяких речей, там валізи вони забрали наші, не знаю, може вони пакували туди щось цінне для себе.
Мар'яна, а якими ж були твої перші думки, емоції, враження, коли ти побачила весь цей хаос і наслідки, які залишили після себе російські військові у квартирі в Бучі?
Насправді було дуже неприємно і дуже моторошно знаходитись там, в тій квартирі. Були розкидані речі, і... але далі я побачила, що були розкидані нові заповіти російською мовою, і я вірю, що Господь через нашу квартиру говорив до них, тому що вони бачили там багато християнської літератури, вірші з Біблії були, і вони розуміли, де вони знаходяться. Я вірю, що кожному з них Господь давав вибір зупинитися, перестати робити те зло, яке вони робили. Ми не знаємо, який вибір вони зробили, але ті речі, які вони лишили, весь той безлад, ну, це все залишається фактом.
До речі, Мар'яна, ти з собою на зйомку взяла особливий блокнот, саме із Бучі, в якому знайшла таку цікаву записку. Розкажи, будь ласка, про неї.
Так, в цьому блокноті був лише один запис. Це двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять першого року.
Тобто минулого літа.
Так, минулого літа. Тільки один, більш нічого, він був пустий.
Про що це були записи?
Це були роздуми. Я пам'ятаю, мені було дуже важко тоді духовно, і в один момент мені прийшло повідомлення на телеграм-канал. Там було російською написано, і також в мене якісь думки з'явилися такі, і це також вони були російською, і цей запис взагалі російською мовою був записаний.
Яку ж ти знайшла записку саме у цьому блокноті?
Цю записку я вже знайшла вдома, як приїхала додому. Це молитовна картка. І тут було написано олівцем, видно, хтось з російських солдат написав: «Простите меня, я тут был, но я этого не хотел и не». Не дописано.
Можна, з твого дозволу, цю картку ми покажемо нашим глядачам. Ви можете побачити, ото з цієї сторони молитовна картка, такі руки складені молитвою, вірш з місця Божого Слова. А на іншій, я так розумію, це була картка, де молюсь за, і ви мали вписувати за що і за кого, так? І молитися за ці, цих людей чи за ці справи.
Так.
Але тут ми бачимо простим олівцем, пише «Простите меня, я тут был, но я этого не хотел и не». Мар'яна, е, очевидно, це не твій почерк.
Ні.
Як ти думаєш тоді кого?
Я думаю, що це когось з тих людей, які були там, російських окупантів, які на той час перебували в нашій квартирі. Я вірю в те, що вони бачили цю всю християнську літературу, що вони прочитали цей запис в блокноті, і, можливо, хтось з них навіть розкаювався в своїх вчинках і написав цю записку.
Ти продовжуєш далі писати у цьому блокноті?
Так, продовжую. Вже.
А про що зазвичай зараз в тебе роздуми?
Це особисті мої переживання, духовні переживання. Зачасту я там пишу тільки тоді, коли мені духовно важко, і тоді Бог стає дуже близько, і тоді Бог дає на серце ці слова, і я їх пишу.
Дуже дякую тобі, Мар'яна. Це справді, ну, досить така цікава і неординарна історія. Як ти кажеш, ми не знаємо, що надалі відбулося із цими російськими військовими і чи вони змінилися, чи вони все-таки зробили вибір на користь Бога. Це залишиться поки у невідомості. Але у житті твоєму далі розпочався новий етап після всього цього, адже ти активно включилася у волонтерську діяльність в тій церкві, в Бучі, в якій ти зараз перебуваєш. З чого ви розпочали?
Ну, ми почали діяти по ситуації. Ми як повернулися туди, хто зміг, ми почали е, готувати їжу для людей, тому що цей час, коли не було ні газу, ні світла, ні води, ми готували, готували цю їжу навіть на воді, яку привозили з-за кордону, тому що в нас теж не було там води. Це великі каструлі, казани, це по тридцять-п'ятдесят літрів. Ми кожного дня протягом, ну, близько трьох тижнів, кожного дня ми варили людям їжу і роздавали, роздавали допомогу, хто, ну, яку привозили.
Зазвичай так в середньому, яка кількість людей до вас кожного дня приходила?
На початку приходило двісті-двісті п'ятдесят людей, а вже з часом було і триста, чотириста, і п'ятсот, більше вже як під'їжджали люди, поверталися, були люди, які навіть довго сиділи в підвалах, в сховищах, і навіть, ну, вони не знали, що закінчилася окупація. Це було видно, які люди виходили з тих підвалів, які вони були.
Мар'яна, минуло три тижні з моменту роздачі ось саме їжі для людей, соціальних пакетів, так, гуманітарної допомоги. А що ви далі почали робити? Як, який обрали напрямок у волонтерській діяльності в Бучі і в інших містах, селах Київської області?
Ми далі продовжували готувати їжу, вже тільки через день, трошки менше. Далі ми розвозили ці пакети по домах для тих людей, хто не може самостійно прийти. І далі починали проводити служіння. Це в Ворзелі ми проводили як евангелізацію, і також в Бучі, там дім молитви, який ми орендуємо.
То ми там далі збиралися і спілкувалися з людьми. І люди просто, вони в першу чергу шукали спокою, вони шукали миру в серці. І вони зрозуміли, що цей мир їм може дати тільки Бог. Сидячи на служіннях, вони свідчать, потім підходять, що мені стало спокійно, мені стало добре, я можу спати ночами. Ну, хіба це не дія Божа? Якщо порівняти до війни, як вони казали, що їм це не треба, ця газета, ця Євангелія, після війни дуже все змінилося, і люди шукають Бога, вони, вони хочуть чути про нього. І я розумію, що на нас велика відповідальність того, щоб донести правильно про Христа, щоб розказати, щоб ну, люди пізнали істинного Бога. І я вірю в те, що Бог має щось особливе для нас, для українців, і ми повинні розказувати людям про нього, щоб ну, ще більше людей пізнало це все.
З якими словами наостанок нашої програми ти звернулася б зараз до українців, які дивляться цей ефір?
Це дуже відповідальний час для нас, щоб більше послужити людям, більше послужити Богу. Тому я хотіла б сказати, щоб люди більше шукали Бога, шукали Божої волі в своєму житті. І Господь, Він не запізниться, Він кожному відкриє, кому де послужити можна, аби в нас тільки було бажання.